Знаходиться та громадськість, яка разом з Дмитром Павліченко, я, до речі, дякую за те, що він мене запросив, я Плотнікова Інна, Інна, самоврядна громада, громадська організація «Самоврядна громада». Разом з Дмитром Павліченком і Римою Білоцерківською по Україні ми тримаємо курс на встановлення конституційного устрою. Шановне товариство, особливо мене цікавить Міністерство юстиції. Значить, сьогоднішня дискусія дуже важлива і важлива тим, що якщо адвокати на себе зараз не візьмуть відповідальність за все, що відбувається в країні, за все, що відбувається в країні, візьме відповідальність громадськість. І вона вже взяла. І, до речі, Ганно, ми з вами зустрічались на Майдані і говорили про ті концептуальні питання, які порушені Міністерством юстиції, системою адвокатури в тому числі. А все тримається на тому, що держава не сформувалась як в повному обсязі по історії, вірніше, по законах державотворення. І судова система являється абсолютно не просто словом сказати нелегітимна, а громадськість винайшла й довела, всім уже, всі знають, розповсюджують цю інформацію, незважаючи на закриті можливості через ЗМІ це доносити до всіх людей. Значить, ми знаємо, що Конституція України – це норма прямої дії. Всі закони, які звужують всі норми, являються нікчемними. Закон про люстрацію, який прийнятий паном Соболєвим і протягнутий скрізь, де тільки можна, він дійсно являється нікчемним. І він не має права на існування. Але це не значить, що адвокатура і судова система має залишитись в тому стані, в якому ми не можемо знайти захист. І тому рішалови працюють не тільки через е, е, колеса, а і е, безпосередньо через рішали, е, вирішують е, в судових кабінетах. Тому що ми акцентуємо і звертаємо вашу увагу, громадськість знає про те, що згідно е, перехідних положень в дев'яносто шостому році мало відбутися наступне. Президент мав призначити Верховний суд. Значить, я не юрист за освітою, я суспільствознавець, була змушена стати в цей простір, але я дослідила, вивчила ту роботу, яка була проведена громадською організацією «Правовий захист» Римою Білоцерківською, яка озвучувала це на Майдані, довела, і не було б ні війни, нічого, якби адвокати стали в простір встановлення конституційного устрою. І ми його зараз проводимо для того, щоб е, значить, державотворення поставити так, як воно має бути. Якщо ви, пане, старше покоління, яке, скажімо, створювало цю систему і готові до люстрації саме громадськістю, то будьте готові про те, що ми взяли запити, отримали їх, що в Міністерстві юстиції не знайшлось розпорядчого акту про призначення суддів Верховного суду.
Скажіть, будь ласка, що реформувати? Державні органи аналогічно у нас зареєстровані як суб'єкти господарювання. Тому ми вас дуже просимо, адвокати, станьте на захист суспільства України і станьте в простір, підтримайте той рух, який йде по Україні. Відкрийте для нас канали ЗМІ, ми будемо стояти поруч, ми будемо стояти за тих адвокатів, які будуть відстоювати інтереси Конституції, а не змінювати про те, що говорить Порошенко, про те, що треба змінювати цю Конституцію. І поляки нам рекомендують е, якісь е, свої практики, а у нас є законодавство, яке повністю нас захищає. Давайте виконаємо Конституцію, створимо державні органи, в тому числі Верховний суд, як має створити. А зараз навіть ніхто ж не може створити Верховний суд, тому що Це Ве Ка, ми теж знаємо, про це вже в суді знаходиться справа. Справа громадської організації «Правовий простір» про те, що Це Ве Ка нелегітимний орган. На три місяці після того, е, значить, е, вірніше, за три місяці почала свою діяльність, за три місяці до прийняття закону.
То за три місяці, за три місяці.
Тому давайте не милити очі один, один одному, не обманювати самі себе і Ганно. Якщо ви стали в цей простір адвоката і ви були на сцені на Майдані в прес-центрі, будь ласка, захищайте людей, таких як Дмитро Павліченко, який до сьогоднішнього часу не може вирішити своє питання. Ми будемо вирішувати питання. І якщо Міністерство юстиції не стане в простір рішення Конституції, ми будемо підпалювати шини разом. Дякую.
Дякую вам.